Наш маленький Могилів-Подільський є колискою для багатьох талантів, які мають визнання не тільки на теренах України, а й відомі в усьому світі. ВІДА завжди охоче і залюбки розповідає про великі і маленькі перемоги наших земляків. Сьогодні наша розповідь про родину Погорецьких, прізвище яких широко відомо в музичному світі. У них в архіві престижні музичні нагороди, виступи із найкращими музикантами, співпраця з легендарним Борисом Гребенщиковим та Океаном Ельзи. Отож знайомтеся, найгарніша представниця відомої родини Ірина Стародуб. Голова родини Юрій наразі активно гастролює у складі камерного оркестру «Віртуози Києва». На Могилів-Подільщині Ірина має коріння. Приїхала відвідати батьків. І ми просто не могли впустити можливості поспілкуватися із відомою піаністкою віртуозів Києва, доцентом кафедри фортепіано Національної музичної академії України імені Чайковського, щирою патріоткою та просто гарною жінкою.
Моя батьківщина. Дідусь, бабуся жили, є хата, і це для мене особисто є місце сили.
Вітаю вас, Ірино, і дякую, що люб'язно погодились на інтерв'ю, адже я знаю, що буквально через декілька годин ви вирушаєте назад у столицю, а потім за кордон, аби продовжити свою концертну діяльність. А ще я знаю, що тут на теренах Могилева-Подільського ви маєте коріння, тут живе ваша мама. Може, це якесь особливе для вас місце, може, тут натхнення якесь черпаєте, коли відвідуєте батьків?
Доброго дня, Олена. Дуже дякую за запрошення. Неймовірно щаслива бути разом з вами сьогодні. Вітання всім могилів-подільчанам і окрема подяка всім, всім людям, які минулого року прийняли величезну кількість переселенців, і місто витримало, ви прихистили їх, і це було неймовірно зворушливо. Ми були тут минулого року, ми бачили, як все працює, скільки допомоги було зроблено, скільки волонтерської допомоги і так далі. Дуже вам дякую. Щодо мого коріння, то тут, у Могилів-Подільському районі, в Чернівецькому, моя батьківщина. Дідусь, бабуся жили, є хата, і це для мене особисто є місце сили. Це ковток натхнення для того всього, щоб далі робити, ну, нашу справу, нашу мистецьку справу, яку ми намагаємося зробити якомога найкраще.
Ви є піаністкою камерного оркестру «Віртуози Києва», який нині активно гастролює Америкою, Європою. І е, ви трошки прервали цю концертну діяльність, аби відвідати Могилів-Подільський. А ви у своїх концертах ви розповідаєте про те, що зараз твориться в Україні, про ці жахіття, можливо, якісь донати збираєте на допомогу нашим військовим.
Камерний оркестр «Kyiv Virtuosi», «Віртуози Києва». За цей рік зробили величезну кількість концертів з обов'язковим включенням до програми українських композиторів. Завжди грали, звичайно, і намагались, і грали на дуже високому рівні. Наша місія була нести мистецтво і показати, що ми гідні, доказати всім, що ми варті того, щоб за нас стояти, нам допомагати. А ем, з приводу наших концертів і донатів, знаєте, Я можу в двох словах <laughs> розказати, що було зроблено. Просто ми вважаємо, що це не є правильно популяризувати оцю ну, історію, що ми зробили. Ну, звичайно, є декілька автівок, є люди, яких ми підтримуємо. Я думаю, що з цього досить. Так, а найголовніше все ж таки оця культурна дипломатія в Латинській Америці, це шість країн, буквально місяць тому ми повернулися. Шість найвеличезних міст, самих основних міст Ізраїлю, це було в березні. Звичайно, Європа, Італія, Швейцарія, Франція. Це завжди прапори, це завжди українська музика. І взагалі наша назва «Віртуози Києва», ми виходимо, вже є величезна підтримка.
Я навіть знаю, що на вашому культурному фронті ви мали невеличку битву. Ви відмовилися виступати на концерті через присутність росіян.
В Європі є багато фестивалів, фестивалів різного рівня, а фестивалі престижні, ну, дуже часто і довгий час фінансувалися російськими грішми, російськими олігархами, російськими структурами. Тобто вони звикли до того, що в них є завжди оці кошти, і ясно, що були запрошені росіяни. Ну, я не буду говорити про те, що які вони митці. Ясно, що серед них є вшановані, прекрасні музиканти і так далі. Але е, ситуація інша. Війна і санкції. І е, Європа стикнулася з тим, що грошей вже немає тих, яких, до, до яких вони звикли. І є фестивалі, які тепер ну, пустують, так, оця ніша російської музики, російських виконавців і грошей, <laughs> я так розумію, вона вже вільна. Але фестивалі тривають, їм потрібно, щоб вони, значить, ну, звершувалися, щоб були досягнення, щоб був розвиток і так далі. В цьому році нас запросили на дуже-дуже престижний, один із самих престижних в Італії фестиваль піаністів. В цьому році це шістдесятий фестиваль, для них дуже особливий. До анонсу ми побачили, що буквально всі є виконавцями з нашої такої улюбленої сусідської країни. Ну і, звичайно, російська музика серед них у виконанні. Ми передивилися і сказали, що ми не можемо, ми відмовляємось, ми не можемо. На що ми отримали такий, ну, відгук, що ми надто сміливі, що в нас не буде інших шансів більше ніколи, бо це тільки зараз можливо і війна. Ну, є, є різні настрої в Європі.
Е, ми, ну, добре, сказали, добре, значить не буде цього більше ніколи. От, а так, так, він дуже престижний.
А фестиваль, я наголошую, дуже престижний, так, в музичному світі?
Ми сказали, що ні, значить не будемо. Значить не буде у нас в цьому фестивалі, ні в цьому році, ні в наступному. Потім була пауза, і десь за місяць, навіть за два, нам зателефонували і сказали, ви знаєте, не буде більше там росіян поруч, не буде тої музики, і ви зіграєте те, що ви вважаєте за необхідним. І в цих саме концертах ми виконали нашого видатного геніального композитора Валентина Сильвестрова, який ще живий, і, слава Богу, наголосив цим, що <laughs> от ми українці, ми граємо українську музику. Ми вважаємо, що це одна з таких перемог дипломатичних, культурних, так, що все ж таки вони змінили свою думку.
Так.
Не ми пішли на компроміс, так, так, а вони змінили свою думку, і це було дуже приємно.
Поступ, да.
І, і резонанс величезний, є багато критики і так далі, дуже для нас зараз важливою.
Ваш диригент, всесвітньо відомий Дмитро Яблонський, він народився у Росії. Він пізніше емігрував, але у нього була дуже тісна співпраця з російськими колективами. Він багато років працював там. І я знаю, що і ви маєте родину знайомих, які проживають в країні-агресорці. І я знаю, що Дмитро відмовився у дві тисячі чотирнадцятому році співпрацювати після нападу на Крим і Донбас. Але від родини не відмовишся. Як у вас спілкування з родиною є взагалі? Спілкуєтесь ви, розмовляєте на тему України чи взагалі не спілкуєтесь?
Ну, я почну з себе. Є, є родичі, я думаю, що в будь-якій сім'ї в нашій країні є хтось, хто там живе, перебуває, а ніяк не спілкуємося ми.
Тобто ви припинили?
І я, да, я, я припинила повністю, тому що є, ну, це неймовірно важко взагалі думати чи перевіряти, які їх думки. Я так розумію, що, ем, що все розставить час, і я дуже маю надію, що у людей, що вони краще, ніж ситуація, але боюся, що ні, і не хочу навіть це перевіряти.
Безнадійно. Ну,
Так, щоб просто не втрачати свій дух, енергію на це, тому що ми дуже важко це все переживаємо.
да. Серед росіян, яких в своїй більшості виявились негарними сусідами і братами, але все ж таки приємно відзначити, що серед них є люди, у яких є розуміння всього того, що відбувається, всіх цих жахіття, всіх цих страхів.
Угу.
І є такі, як ти, які не побоялися висловити свою позицію. Зокрема, і Борис Гребенщиков, це легендарний музикант, і я знаю, що ви мали з ним спільний проєкт.
Дякую за запитання. Неймовірно важливе запитання, тому що все ж таки нам потрібно, як людям здоровомислячим, розуміти, що є прекрасні люди <laughs> з тої країни, так? І ви знаєте, так приємно, що ікона, ікона для мене особисто, для моєї сім'ї, людина Борис Гребенщиков, філософ, якою я пишаюся, ну, тим, що я знайома, а мій чоловік конкретно і музиканти з оточення нашого оркестру, і сам оркестр пізніше неодноразово брали участь в, в співпраці з Борисом Гребенщиковим в, в Києві, у турі по Україні. Це були Одеса, обов'язково завжди Одеса, інші міста. І, а потім запис альбому. І є такий альбом «Симфонія», так, Б Г. І дуже цікаво ще те, що Б Г любить Санкт-Петербург, це зрозуміло, і в нього завжди є можливість записати з найкращими музикантами Санкт-Петербургу. І вони грали так само цю симфонію, але Б Г обрав саме віртуоза Києва для запису цього альбому. Це неймовірно для нас важливо. Кожен раз, коли ми, коли ми бачимо цей диск, чи рекламу, чи афішу, чи чуємо ці прекрасні звуки, ми гордимося, що він обрав віртуоза Києва. Ну і ще я наголошую на тому, що такі люди, як Б Г, які відмовилися, висловили свою думку і позицію зразу за перших же днів, втративши при цьому все, що вони мають, а ми знаємо, що втратив Б Г.
Так, так, да.
З останніх його інтерв'ю, в нього прекрасне є зараз таке розширене інтерв'ю, то як він зараз живе і чим він живе, і, і, і не має змоги повернутися до себе додому, який він так само любить, як і ми тут, то це, звичайно, дуже важливо усвідомити, що таких людей треба берегти, так, і показати їм так само наше, ну, шанування. Бо деколи до них так само не доходить, вони навіть хвилюються і бояться, що а як же так, його сприймуть, не сприймуть далі, потім в Києві хтось знайдеться якісь думки. Так. Ну от такі прекрасні і достойні люди, вони нас не підвели, ми так завжди кажемо. От є люди, які нас не підводять.
Ну, так. За що їм наша щира вдячність?
Щира вдячність.
Да, вони молодці. Е, раз ми, ми перейшли вже на таку творчу тему, я знаю, що ви ще й співпрацювали з Океаном Ельзи, а і ще й особисто маєте дружні відносини з Вакарчуком. Яка він людина, як з ним працювати?
Дякую за запитання. Це таке, ну, поширене запитання, тому що в біографії віртуозів Києва, звичайно, є, і в біографії квартету «Колегіум», на базі якого потім сформувався основний авангард артистів нашого оркестру, квартет «Колегіум». Це така м, творча співпраця вже, ну, більше, ну, вже, може, майже двадцяти років, так, а може і більше. Тому що проект, камерний проект «Тихий океан» був зроблений, це багатьма містами України, я не знаю, навіть зараз не скажу скільки, може двадцять. Зроблено з, з артистами квартету «Колегіуму». Потім були записи треків, аудіодоріжок, пісень і так далі. А з В'ячеславом є стосунки дуже прекрасні, щирі, дружні. В нього завжди немає часу, завжди немає часу, тому що він, ну, людина ерудиції, космосу, його діяльності, він, чи, чи вистачає його взагалі, так? На все це, щоб це охопити, я вже не кажу, чи про і політику, і дипломатію, і написання пісень, і виконання пісень, і його громадську діяльність і так далі. Слава і слава, він, він у нас, знаєте, ватажок.
І не можу не запитати про роботу над мультфільмом «Мавка. Лісова пісня», який нині демонструє просто феноменальну швидкість набирання популярності. І кількість переглядів, він б'є усі касові збори. Для вашого оркестру теж це є визначальним, що ви причетні до цієї роботи.
Мавка – це правда, ну, от є гордість. Уявімо собі, скільки дітей, скільки поколінь подивиться, не тільки сьогодні, завтра, через десять років. І залишиться так ця частина оцього мистецтва. Але музика, от музика, те, що нам довірили віртуозам Києва, це дуже цікава історія. Була написана і запланована «Мавка» продюсерами, і ця робота була вже розпочата ще до, до пандемії. Зробили прекрасні треки, але не завершили, тому що пандемія і там були свої історії. Потім війна. Через п'ять місяців після початку війни продюсери поновили роботу і було завдання завершити цей мультфільм для того, щоб Україна лунала ще гучніше у просторі світовому. Це для нас найважливіше, так? Ми повинні весь час нагадувати про себе будь-яким способом. Вся група знімальна і продюсерська переїхала в Рим. І ось коли вони дізналися, що віртуози Києва знаходяться в Італії, це було, ну, знаєте, нічого не буває просто так.
І віртуози, звичайно, приїхали в Рим, дописали, доробили цю роботу вже з особливим ставленням до кожного звуку, тому що стільки пройшло, стільки відбулось. От, і результат. Результат з нашого, з нашого боку от такий, так, а з боку всі, всієї команди «Мавки» говорить про те, що ну, в світі вона є зараз дуже потужною подією.
Далі на вас чекає продовження концертної діяльності. Куди ви їдете цього разу?
двадцять третього ми вирушаємо у Південну Корею. На сім днів буде чотири концерти дуже важливих. І один із них буде проведено на кордоні між Північною і Південною Кореєю. Тобто це буде такий, знаєте, майже потужний, так, дуже потужний меседж.
Потужний меседж такий, да, буде.
Так. До речі, я колись була в Північній <laughs> Кореї. Це особливі відчуття і особи, такий особливий досвід. Да.
Більше такого не хочеться.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, але це вже є так, це таке розуміння, що чого не треба робити ніколи, нікому. Да, як це було. Хоча це ж був таке спеціальне запрошення до фестивалю пам'яті їх лідера і так далі. Ну, да, це точно так не може бути. Наприклад, абсолютно не, неправдива, неприродня історія з тим, що показують нам. Ну, ми були як запрошені гості фестивалю, виконавці, і те, що відбувалося на вулицях. Тобто це такі паралелі, ну, космос і десь там абсолютна бідність і абсолютна е, неможливість вимовити слово. Радянщина така от гіпертрофована ще була, да, що це треба забути, перегорнути сторінку і йти шукати, відновлювати те, що в нас є прекрасне, те, що ще не знищили і не зможуть знищити.
Да, так.
А саме те, що, бачите, втілюється в мавці, в розписах, у ваших витинанках. Ми дуже прекрасно з сином і з чоловіком вже відвідали всі ваші музеї вже по третьому чи четвертому разу і знаємо ваших екскурсоводів, і людей мистецтва, і вашу школу музичну, звичайно, тому що вони нас радо приймають. Ми в минулому році грали концерти, зробили майстер-класи. І, до речі, я дуже пильно слідкую за успіхами ваших
Випускників, так?
випускників, не випускників, взагалі дітей, які навчаються.
Дітей, які беруть.
Так, в цьому році є призери конкурсу всеукраїнського «Класичний меридіан». До речі, він дуже у нас престижний є в Україні, він в цьому вісімнадцятий раз вже пройшов. І могилів-подільчани вперше прийняли участь і стали лауреатами. Так що я дуже вітаю і всім бажаю наснаги, і буду у всякому абсолютно всякою мірою допомагати всьому тому, щоб діти хотіли, навчалися, мріяли і йшли вперед.
Я вам дуже дякую, Ірина, з вами надзвичайно приємно і легко спілкуватися. Ми би могли ще довго це робити, але я знаю, що вам треба вирушати в дорогу. Дуже вам дякую. Бажаю вам творчих успіхів і перемог на культурному фронті.
І перемоги нашої основної. Дуже дякую за запрошення і за цей ранок сьогоднішній. Дякую.